Та сьогодні знімаю відео про мардер мiстерi. Сьогодні буду грати в мардер мiстерi, я собі новий ще скін зробив. І ми сьогодні будемо грати в мардер мiстерi, але дивіться, в мене є, в мене дивіться, в мене, по-перше, новий скін. Отакий. А по-друге, я собі потім ще зроблю. Подивіться, який в мене нік. Запам'ятайте його і і, і, і відіть. Я можу вибрати три людини. Я виберу три людини. Чи вони будуть е, три людини, якщо ти є е, три людини, кого я добавлю в друзі. Я можу три людини додати в друзі. Ну і хочете поставити на паузу і відіть. Я потім, е, звісно ж, той. Подивлюся, якщо там буде багато людей, і то я маю три людини вибрати. Тільки три. Ну, ну і вони можуть, ну якщо ви захочете, то я тільки три людини, і кожне відео я буду це казати, і, кожен, і під кожне відео я буду когось вибирати. І, ну і я всіх добавлю. Тільки сто людей я. Ну і я буду додавати до друзів. Ну, але тільки якщо в мене буде двісті, то я вже не зможу. Мені те, у мене такі планшети є. І напишіть в коментарях, як вас звати. Так, що це що з ігрою ще? Реально з ігрою. Чому вона така багаюча? А, все. Ну, так не підемо діло. Треба чуть побігати ще. О, ну так чуть краще. Треба ходити. Бо мені дуже багає. Якщо хочете, подивіться тоє відео, яке я з Андрієм знімав про мардер мiстерi. Це було дуже цікаве відео, обов'язково подивіться. Ай, мені збираю. На. О, стоп, дайте мені нормально ходити.
А що це таке? Ой, мене виграла, нічого. Мене виграла, це погано. Я собі хочу купити якийсь. Хо, я хочу купити отакий. Ні, отакий це дуже не крутий, а цей райдужний хотів би. Радужний хотів би, але краще куплю різнокольор... на різнокольоровий. На, рі... Ну, на різнокольоровий краще не збирати, але. м, а, це зараз. Е, кстати, я постійно мені, мені вони кажуть, що в мене дуже крута удача. Я постійно стаю шерифом. Я прям дуже часто стаю шерифом. Я дуже часто стаю шерифом. Треба ходити, побродити. Так, де мій пінгвін? Пінгвін. Мама, мапа вже за- загрузиться. Ну, обычно я... Давай, давай, иди сюда. Тут ніхто не побачить. Так, пінгвінчик. Ні, мені треба ходити, бо я хочу ніч. Я хочу знайти. Ну. Нет, віддайте монетки мені. Мої монетки всі. Це все мої монетки, так що дайте їх мені сюди. В копилку. Прямо в, прямо в копилку. Залітайте прямо в копилочку. Їх треба багато мені. Ну, мені треба хіба що двадцяточку. Двадцятку. Зараз в мене. О, дев'яносто шість. чотири. Ну, ах. Дві монетки не дали. Ну, треба було мені ще дві монетки з- з- позбирати. Ну, міг той раунд бути чуть більше. Я шерифові не дякую ще. Доки. Добре, дякую, шериф, але Ну, не дуже. Бо він мені помішав. Ну, і я хочу подивитися, мені мій друг Андрій казав, що тут є якісь промокодики. Але я того. Але я тих промокодів не бачив. Нічого, я обична житель, мені даже повезло. Ну, мені даже добре. Бо, ну, бо я монетка. Та вона монетка. А хто игрок? Треба одну монетку, монетка, монетка. Моя монетка, дайте мені. Да. Да? Маємося. Рівно сто. Три. Якийсь меч. Так, він в мене хоч надягнувся. Да, радужний меч. Це дуже круто. Повезло дуже. Але, але... Ага, перемога! Кстати, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я цю соточку довго назбирав і назбирав. Буду тепер сотки тільки збирати. Я. То назбирати дуже багато. Ну, щоб отримати сто, це дуже треба довго грати. Дуже прямо і довго. Дуже прям довго. Loading map. Вот мій пінгвінчик, його звати Стас. Ех. Ну, чого, бо я хотів, я хотів свій меч е, спитати. Що це було? Що це було? Що це було? Ну, Інтересно, як, як той игрок виглядає? Ну, напевно, хто зробив цю локацію, напевно, це дуже. м, Це, напевно, той, що, ну, зробив локацію. І це той. Тепер я тут стою. Loading map. Нічого. Я сюди. Вилазь. Error. Реально ніхто. Я хочу. А, реально, дайте мені. А вставай ти. Ти вставай. Давай. А. Не хочу. Ну, моя головна ціль це монети. Монетки. Без монеток не можна. А це що за копійка? Раз, два, три. Три монеточки. Везение Ріко. Ну, тільки дев'ять. М, Давайте купимо. Ні. Це. Ну, знаю. Ну і кстати, тепер у мене є довольно крутий пістолет. І я його щось не вдяг, не вдягнув. Я його вдягнути не можу. Не вдягнути не можу. Але е, не знаю.
Хто хто? Я не міг поняти, хто мардер, і не міг поняти. А, треба було сказати. Так, ось давайте отак таким. Може, так спрацює. Може, так тягну. Ні, хочу вот такі. О, да, вдягнувся. Вот так це було. О. Ігрок. Є. Нормально. Ну, я зробив, ну я чогось не можу. Мене дуже лагає. О, пінгвін. Кстати, якщо я зроблю отак. Е, Якщо хтось виграє того, того. Перемога. Інтересно, якщо я так виграв, це ж так швидко. Дуже швидко було, але. Але круто. Так, я хочу подивитися. м, У мене це вдягнутий. Нормально, я хочу купити собі таку штучку, наприклад, отут. Ну, вони всі платні. Я, я не м- то скел- скелетне, я не знаю, як купити. А, це за робокси точно. Да, ну наконец-таки мені хоча б сьогодні повезло. Один раз. Ну, але й- ну, коли ти стаєш таким, можна приманювати. Ой, признався. Я бачив, я бачив. М. М. Я знаю, що він. Я знаю, що він предатель, але я знаю, що він тепер імпостер. Не знаю, що він туди пішов.
Тепер йому не можна, щоб він йшов сюди. Я знаю, хто вже він. Бо я вже бачив, що це він. У мене спочатку були підозри, а тепер я точно не знаю. Я не знаю, де він. Але думаю, що він десь. Що він десь вон там. Ну, я, я його не бачу реально. Але він щось сховався. Мінус. Мінус попав. Чуть. Чуть не виграв. Чуть мене не виграли. Бачили, пі- мене він пролетів. Кри, крізь мене. Через мене, фух, це був такий раунд тяжкий. Реально. Це був найтяжкіший раунд. е. Я міг програти, якщо він мене зараз кинув. Ні, він мене кинув, але він пролетів. Він пролетів. Просто пролетів через мене. Треба кудись сховатись. Ну тут що. До щоб дивитися за ігроками. Треба дивитись вони десь. Та ігроки десь можуть бути вон там. Але. Ну. Так, може дивіться. Як? Треба взяти меч і кинути. Ну, сюди піду. Ховаюсь тут.
Надіюся, мені тут ніхто не помішає. Треба подивитись. Я не знаю, що я тут. Ха-ха-ха. Як вони? Дивіться, я маю. О! Маю якось. Він якось попав. А я думав, що він цих, ну от, але міг виграти. Міг. Ну і давайте вже це круте відео вже будемо закінчувати. І, кстати, оцініть скін в коментарях. Ви можете оцінити десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, ну і з вами був я, Стас. Всім до побачення, друзі.